І всім привіт-привіт, ви на каналі Першопрохідці Пікселів, і сьогодні ми продовжуємо грати з Лакі Блоком, з модом Lucky Block. А зараз ми поспимо. Щоб на дворі був день. Ми закінчились на тому, що до нас всякі бомжі лазять. Ось. І, в принципі, що у нас дуже багато всього вже є. І нам треба щось з цим всім робити. Я сьогодні пропоную, що зробити, це чуть-чуть починати розширятися, тому що на даний момент нам уже треба чуть-чуть далі його йти. Ось, і сьогодні ми займемося саме будівництвом дому. І ми чуть-чуть продлимо, десь до сюди ще продлимо. І тому я пропоную почати все з того, що хоча б ми цю основу вберемо. Точніше не так. Ми її не приберемо. Ми зробимо так, це заставимо.